Доброго ранку, ми з України, Вінницька область. Хочу показати вам свій садочок п'ятнадцятого квітня. Усе зацвіло набагато раніше, ніж минулого року. Ось брунерка зацвітає. Скоро буде таке гарне-гарне листячко велике. Тюльпанчики вже відцвіли, трояндочка, мінічка набирають листя. Цвіте бордюр із флоксу. Сьогодні треба буде покосити газон уже перший раз. Тут маленькі тюльпанчики. Міні, манюні-манюні. Треба буде розсадити їх, тому що вони ростуть в кошику і трішечки тут отак порозросталися нарцисики. І ще такий нарцис. Такий. В цьому році пересадила сюди вейгелу Олександріна, Олександра. Її треба буде побризгати епіном, щоб вона трішечки відійшла. Тюльпани на сонці вже відцвіли, а тут ще цвітуть. Квітників у мене багато. Дехто питав, скільки і де і як у мене росте щось. Колись буду мати більше часу. Кожен окремий квітничок вам сфотографую і покажу, що де росте. Тут хочу зробити на півтіні такий садочок з гортензіями. Вони вже підросли, висаджені у кашпо такі великі відра трояндочки, які прийшли минулий рік не маленькими. Тут ще маленький садочок, барбарисик і тюльпани. Тут вони посаджені такими великими кучками. Великі-великі тюльпани гарні. Буду мати на продаж десь пізніше. Розростається варієгатна керія. Ось такі в неї будуть листочечки, але чуть-чуть пізніше. Морозник вже відцвітає. Тут такий колір, вже став зеленкуватий. Ну, Мангальчик. Травичка вже дуже гарна. Звичайно, вона агресор, але я її дуже люблю. Особливо висвітлює темні частини вашого садочка. Хости поки просипаються, деякі вже, деякі вже проснулись аж великі. Ось, наприклад, оця. Бачите, яка вже ось така. А ось патріот десь іще там, в серединці. Погано розвивається гортензія. Там теж гортензії і хости. Тут ще квітничок. Центральний квітник. Ось така горяночка. Це минул, цей рік я прикупила. Тут теж хосточка, бачите, тільки-тільки появляється. Саджую біля неї мускарики, щоб не забути, де що посадила. Гера, новенькі живучки. Це спірея японська. Бачите, яка. Тут ще піон буде, тюльпани, ще живучки. Гортензія на штамбі. Теж формую, буду трохи ще регулювати, бо треба обірвати бруньки, але пізніше буду вкорінювати. Тут теж трояндочки, які прийшли невеличкими, я їх вкорінюю в великих горшках. Величенький такий буде клематіс білими дрібненькими квіточками. І входимо в арку, йдемо по центральній клумбочці. Тут ще багато роботи, потрібно дещо доробити. Цвіте фіолетова у мене така почвопокровна рослинка, тут флокси, флокси, троянди, які п'ятнадцяте квітня. Скоро, здається, зацвітуть. Це горте, е, спірея Little Princess. Ні, Golden Princess, Little Princess там. Арабіс білим ковриком таким і синім разом. От дивіться, як красиво з'єдналися між собою ці рослинки. Тут у мене свіжовисаджені Примулки. Примулки ще. Ось новий у мене звіробойчик, будемо спостерігати за ним. Вже відцвітають. Відцвітає сон трава, фіолетова, там далі рожева. Збирається цвісти котяча м'ята або котовник, непта, ще чула назву. Тут получився в мене під трояндою тіньовий теж квітник, тому що троянда ось така вона розростається на Діамін Декор. Вона закриває усе, усе, що під нею цвіте. Так от п'ятнадцятого квітня починають цвісти низенькі ірисики. Ось такі. Ще такого не було. Тут теж рослинки, білі тюльпани. І отак рожевих багато, багато рожевих, рожевих. Серед них потрапляють яскраво червоні, а от гортензія, е, спірея. Спірея Gold Flame. От дійсно, дійсно вона як вогонь весною. А тюльпани цього року от теж такі здорові, здорові ховаються. Тут братики ось такі понацвітали. Тут теж хосточка і біля неї мускарики, щоб не загубити хосточку, коли вона буде відцвітати. Ще в мене є морозник ось такий. Їх два разом в одному місці. Тут насіялися сіянці, їх потрібно буде розсадити. Тут кам'яна гірка випадково вийшла. Підростає гортензія, барвінок. Застелив усі камінчики. Цвітає великий кущ сон трави і мускарики. Бачите, які ось такі. Ну, ще багато, багато, багато квітників. Взагалі, в мене їх більше п'ятнадцяти квітників. Вон там цвіте все. І тут, і тут. Буду продовжувати пізніше. До побачення.